Вітання всім, маю терміновий виїзд на огляд Mazda cx5. Машина, судячи з опису продавця і по фото, в дуже класному стані. Єдина проблема, що вона втрачає воду, охолоджуючи рідину. Мастила в розширювачу немає. Я думаю, скоріш за все, там теплообмінник цю проблему створив. Це часта проблема. Пробивається дірочка і починає втрачати воду. Але зараз поїдемо, побачимо.
Jetzt nach rechts auf die Auffahrt A7 fahren. Jetzt an der Ausfahrt A66.
От вона стоїть гарненька. Да, вона така, як треба. Зайчика має машинка. Гарна. Зараз будемо дивитися. Першим ділом подивимось кузов. Ну, машина рівненька. Права сторона повний-повний штіль. Є супер мінімальна паркувальна вм'ятина, але така, що її показати я, напевно, не зможу. Вона настільки маленька, зблизька взагалі її не видно. А здалеку, коли вздовж так дивишся, на задніх дверях дуже-дуже маленька, в певній проекції ледве-ледве видно. Дах рівний, жодної вм'ятини. Кришка багажника теж абсолютно рівна. Ліва сторона рівна. І капот теж рівний. А є от одна паркувальна вм'ятина.
Так, відразу пройдемося товщиноміром, хоча я бачу, тут нічого не красилося. По одному, по два кліки на запчасті зроблю. Більш робити для пересилки відео я не буду. Вистачить. Так, кутик, може, піддувався? Ні, не видно. Трошки більший шар, мінімально. Ну, це норма 160 взагалі. Це в Mazda так красять. 86 всюди. 93. Так, дах залишилось. 75. Ну, це крило трошечки збільшений. 145. 145. А зверху 97. Нижня частина крила збільшений шар. Ха. Ну, можливо, піддували, але не видно зовсім нічого. Ні, такі піддуте. Крило знизу. Видно не по кольору, а лімонка, не така структура фарби чуть. Видно, що воно більш заполіроване. Мають бути горбики, а воно трошки-трошки рівніше. Отакі от ключики в шкірі, в чехлах. Абсолютно в ідеальному стані. Да, тут стан машини. Стан машини класний. От реально суперовий стан. 126 тисяч робили в 21-му році огляд. Проєм не подряпаний, з пластмасами, сидіння. От так от виглядає доволі непогано. В тих місцях відповідальних не просажене. Рукоятка. Нічого не потерте. Взагалі класний вигляд. Педалі. Ковричок. Сидіння пасажира теж добре. Стеля не пошкоджена.
Ззаді жодної подряпини на пройомах. Коврички як нові, сидіння теж. Ззаді стан новий. Резина теж Семперіт нова. Диски не зношені, не витерті, без бережка. Так, ну що, давайте неї заведемо. Заводиться добре. Мотор робить рівненько. Куліса не розбовтана. Зчеплення бере вчасно. Нехай вона попрацює. Подивимось, чи буде ззаді пар іти, бо ж воду бере. Заявлено. Так, що там в розширювачі? Зелена рідина чи синя? Немає мастила. Зараз рідина в нормі. Да, газуєш, ззаді білого диму немає, машина вже прогріта. Рідина в нормі на середині. Мастила нема, можна їхати, значить. Ну, зараз я ще перевірю масло, як там на щупу, чи не біле, чи вона не йде в масло та рідина. Так, на щупу води не видно, було би біле. Білого немає, значить, вода в мастило не йде. Давайте заглянемо ще під машину. Ну, на диво, не оббита машина зовсім, не попіскоструєна. Хтось повільно їздив. Суха машина знизу, абсолютно суха. Зйомний фаркоп у неї.
Рычаги покриті корозією, це нормально. Цю машину гріх не взяти. Але то не моя справа. Нехай вирішує сам замовник огляду. Все на місці, домкрати, крючки, балонник. Тут теж стан просто прекрасний. Ніде нічого не подерте, не подряпане. Так, газую, нічого нема ззаді, ніякого пару, нічого. Значить, вода в глушитель не йде. Ще може просто пробка завоздушена. Тому що якби воно брало воду, то була б пара ззаді. Або в мастилі була б вода.
Показувати весь огляд в даному відеоролику немає сенсу. Відео було б дуже довгим, але врешті перевірив двигун. Якщо й бере охолоджуючу рідину, то зовсім небагато. І в розмові з продавцем з'ясувалось, що на даній машині їздили без проблем, але щось почала брати воду і неї здали. Цілком можливо, що це корок повітряний створився після таких дуже спекотних днів літніх цього літа. Як з'ясувалось в процесі оформлення документів для переказу коштів, дані продавці ще й волонтерили для України, немало допомагають. Погодилися допомогти зробити транзитні номери в понеділок, коли приїде замовник огляду по машину. Ну і я вважаю, що машина непогана, можна брати такий варіант. Хоча, як я вже казав, вирішує сам замовник огляду. Я лише роблю свою роботу, знаходжу всі недоліки автомобіля.
Які гарні коровки і бички. А ні, тут самі бички. <laughs> Красавці. <laughs> Круто.